Доброго дня, шановні студенти. Системи керування електроприводом. Тема реалізація основних логічних функцій. Реалізація, які питання розглянемо? Самі логічні функції розглянемо, реалізація основних логічних функцій. Ну і на основі логічних елементів серії логіка Т, логіка І, це мікропроцесори. В1, ВО встановлюють безконтактні кінцеві вимикачі. Про кінцеві вимикачі, створення циклових контактних апаратів. Так, і ось, будь ласка, такий функціональна схема комплектного пристрою керування з матричною логікою серії М. Описана, як ця схема працює. Так, стрілками показано, куди заходить, що обробляється. Команди органів керування через модулі спряження проходять і як за чим керується. Так, все це працює на основі законів алгебри логіки та логічних функцій. Ну, існують аксіоми, зокрема, заперечення, кон'юнкції, диз'юнкції, ну, заперечення, так. Якщо 0, то 1, якщо да, то ні, і так далі. Кон'юнкції, диз'юнкції помножити, так, кон'юнкції, диз'юнкції додати. Стандартне зображення логічного елемента, так. У нас графічне зображення, якщо додавання, то називається або, А плюс Б, так, та це множення, А помножити на Б і не, якщо А, то не А. Оце або та не. Тобто, якщо у нас, коли в нас сигнали додаються, коли множаться, зараз розглянемо. Ну і закони оцих всіх арифметичних дій. Так, і Де Моргана розписані, так, як це відбувається. Функції вході, виході, степені, як вважається, двійкова система, так, таблиця набору логічних функцій. Наші аргументи, що на виході виходить. Така таблиця, так, стрілка Пірса, штрих Шефера, графічне зображення операцій, так, графічне зображення операцій та не, графічне зображення операцій або не, реалізація основних логічних функцій, так, показано, як реалізується.
Далі різноманітні, тобто, що на виході входить? А помножити на Б плюс А помножити на не Б. От такий виход у нас виходить. Далі самі розрахунки, так, реалізуються яким чином. Логічні елементи та їх класифікація. Що таке логічний елемент записано, символи 0,1 позначаються. Ну, от, коротенько почнемо з простого. Так, якщо заходить не, це у нас елемент ні, не. Якщо через х заходить 0, то на виході буде 1. І навпаки, якщо за х заходить 1, то на виході буде 0. Далі дивимося, або два входить елемента x1, x2, що буде на виході y. Дивіться, якщо 0 і 0 заходить, то буде на виході 0. Якщо заходить 1, 0, на виході буде 1. Якщо заходить 0, 1, отут 0, 1 поміняв, то буде 1. І якщо там і там 1, то все одно на виході буде 1. Це додавання. Множення і або та. Так, заходить 0 і 0, на виході 0. Заходить 0, 1, на виході 0. Заходить 1, 0, навпаки, отут зміняється, теж 0. А якщо дві одинички заходять, то тоді тільки на виході буде 1. Оце і. Далі або ні. Або ні. І ні. Так, або ні, і ні. Дивимося. Якщо у нас 0 і 0 заходить, то буде 1. Якщо заходить, ну, нижче, так, або ні, тут і ні. І ні. Це або ні, да? Тобто плюс, мінус, да? Або ні. Якщо заходить 1, 0, то на виході 0, бо не стоїть, да? І навпаки 0, 1, 0 і 1, 1, 0. Тобто протилежне або ні, протилежне оцьому, ось оцьому. І. Так. Протилежне. Далі і ні. 0, 0, 1. 0, 0 заходить 1. 0, 1 теж 1. 1, 0 теж 1 на виході. І 1, 1 буде 0. Так, далі. Тепер по Пірса. От у нас. До речі, якщо всередині квадратика одиничка, то це означає, то це що у нас означає? Що це елемент або. Якщо в кінці цього квадратика ось кружочок, то це ні ще, або ні. Так, і оце якщо and ось позначення за таким кружочком, то і ні. Якщо без нього, то просто і. І тут у нас виходить Один заходить у нас, це у нас що? Або, потім з або передається в або не, а тут і, знову ж передається в або не. Так, ну і на виході відповідні таблиці. Це у нас інші елементи, вони підписано, як вони ці розписуються. Да, тут якщо три входа, що буде на виході? Бачите, три входа. Це у нас або, тільки три або не, три або не. Да? Логічний елемент, що реалізує функцію Пірса. Три або не, це функція Пірса. Так. Ну, і графічне позначення логічних елементів. Вітчизняне позначення і міжнародне позначення. Ми повинні його знати. Інвертор. Так, інвертор. Той, що перекидає 0 з одиничкою, міняє, ось дивіться, 0 з одиничкою, одиничку з нулем. Так. Наші прямокутнички, міжнародний трикутничок. Наші такий видовжений прямокутничок, а тут, бачите, загнуто. Якщо це і, якщо і не, кружочок, що там, що там стоїть, бачимо, да? Значить, тільки тут же загнуті. Ну, тут дивіться, всі прямокутнички і позначаємо буквою. And, and, 1. А тут у нас, дивіться, і позначається так, а або позначається ще отут вимальований отут дуга, дві дуги. Тут рівний дуга, а там дві дуги. Да? Ну і показано як. Далі тут у нас або, дивіться, або, знову ж таки, дві дуги, а тут виключене або дві дуги ззаді, да, позначається. Ну, от контрольні питання є. Список використаних джерел, будь ласка, можете ознайомитись. І давайте трошки подивимося літературу. Так, ось навчання системи керування електроприводами. Так. Схеми тут цікаві, я побачив, ми розглядали схеми. Так. Дивіться, ми розглядали отаку схему, де реверс на постійний двигун лише міняється вперед-назад зміною полюсів на якорь. При цьому статор, обмотка статора не міняється. А тут навпаки, дивіться, на якорь не міняється полюс, а на обмотку статора, звісно, що вона ж у нас незалежна, так, відповідно, ми міняємо реверс. Так, реверс можна і так, і так. В попередніх лекціях ми от де реверс можна в обмотці збудження не показали, аналогічно до цього, да? Тільки обмотки збудження. Або там, або там ми полюс міняємо.
Система ручного керування. Так, ну ось обмотка збудження незалежна, а це, пам'ятаємо, ми резистор, який обмежує пусковий, да, двоступінчастого пуску. Так, по черзі ми його вмикаємо, опори. Це показано, як ці опори вмикаються. Ну і принцип у нас SA1, SA2, SA3 двоступінчатим пуском двигуна постійного струму по черзі. Одна катушка, друга, третя. Оця катушка включає, що оця катушка включиться, якщо оця включена. А ця включиться, якщо, знову ж таки, оця включиться. Далі тут іще бачив цікаві ручне регулювання швидкості, основні функціональні вузли. Десь, ага, ось дивіться. Реверс — це асинхронний двигун з фазним ротором. Реверс у нас вперед-назад, резистор обмеження струму якоря і тахометр. Дивимося, тахометр у нас розкручується, КВ1 струм. Оці замикаються контакти, КВ2 ці замикаються контакти, а це на силова схема двоступінчастого АД з фазним ротором. Двоступінчасто, бачите? Двоступінчастого. Тобто запускається, це зразу замикається, потім оце, як у нас розкручується двигун, більше напруга, то тоді один спрацює, потім другий, і замикають контакти. А це у нас як з командоапаратом, да? Схема керування двоступінчастого пуску функції швидкості. У функції швидкості. Да, ось ця функція швидкості забезпечує цей тахометр. Так, і замикаються відповідні контакти. Цікава схема. І ось у нас двоступінчастий пуску ДПС функції РС. РС. Напруги. Так, і ось у нас резистори, ось ці дві катушки, так, КЕ1, КЕ2. Так, і оце вони повинні замикати ці. Ну, не показано всі. А це в нас гальмування. І показано принципова схема автоматичного керування двоступінчастим пуском у функції РС. Ну, а, ось КЕ, замикається контакт. Бачите, КЕ1, ось замикається контакт, запустився КМ1, КМУ1, КМУ1 і замикається цей контакт. Потім КЕ2 на інший струм. КЕ2 ось замкнулося, спрацювала ця катушка, і вона замкнула цей контакт. Так, далі. Система керування функції часу. Так, ну, звісно, що тут це розрахунок стоїть реле часу. Він замикає контакти через певний час. Так, і ну, тут без системи керування. А от по змісту давайте глянемо. По змісту.
Струмове відсічення, максимальний струмовий захист цікаве. Це, до речі, питання. Тепловий захист, нульовий захист, ось цікаве, блокування аналогової системи керування електроприводом постійного струму системи блоку. Схема керування електропривода, синтез, ага, блокування, силовий трансформатор, статичні, функціональні елементи блок скеп двозонного регулювання, задатчик, синтез, нелінійна, вузол, функціональний перетворювач, оцінка статичних, функціональна схема системи регулювання, датчики струму, положення швидкості, фази корекції, зміст графічні варіанти завдань, технічні вимоги аналогової системи. Так, де системи силових модулів, структурна схема, схема силового модуля, структурна схема, векторне керування. Безконтактно хочу знайти, певно, нема. Цифрові системи, мікропроцесорна система програм. Бачите, вже відразу переходимо на мікропроцесорну. Оцінка статичних динамічних властивостей цифрових, математичний опис, ну, рекомендована література. І ще одну я знайшов: автоматизований електропривод. Так, і тут нам змістом подивимося, зразу змістом подивимося. Ага, ось. Електричні схеми керування електроприводом з вимоги до них, релейно-контакторне вузлів захисту, принцип роботи схем керування, типові елементи системи керування електроприводом, керування швидкості та моментом постійного струму, керування швидкості та моментом двигуна, це підпорядкованого регулювання, та керування положенням електроприводу, адаптивні системи. Давайте подивимося, схемочки є тут цікаві. Чи є тут цікаві схемки? Ну, тут графіки. Графіки нам не дуже цікаві, це вища школа. Ага. Щось цікавого. Тут уже пішли структурні схеми. Угу. О, ось тут десь бачу. О! Схема є основою для монтажних і інших схем. Ну, це точно. Ось дивимося у нас КМ як працює. От, будь ласка, з однієї фази через кнопку пуск-стоп і катушки показано. І ось ця схема розгорнута показана. Так, а ну може тут монтажний немає, бо писалося. Релейно-контакторна. Ну, зараз гляну, ось, будь ласка. Той же самий двигун і обмеження. Той же самий двигун, обмеження по резисторам. Ну, у всіх книжках, до речі, бачите, однакове. Так, що ми тут маємо? Знову ж таки, ось ці резистори і плюс це у нас на гальмування. Так, Це в часі. Так, а ну може ще тут що? Ось же тут на гальмування і резистори обмежування. Ну, все те саме. Так, динамічного гальмування. Ось воно через резистор, динамічне гальмування і графік. Схем керування асинхронними, да? Угу. По черзі тут одна фаза включається, потім друга включається. Типові вузли. Ось тахометр. Двигуном постійно змінюється функції шляху. Так, ось наші кінцеві вимикачі показано, як вони спрацьовують і вимикають. Схем керування синхронним електро. Ну і синхронні двигуни ми взагалі мало з ними. Ну, ось він. Напряму живлення на обмотку збудження. Є свої там вироблення. Передається через щітки. От по синхронним двигунам. Вузли. От максимально струмовий значень. Пропустимо від струму КЗ. А ну схемка є тут. От він у нас, да? Катушечка, пуск і самопідхват. Тобто, якщо ми отут не замкнемо, це у нас допомогою плавкої вставки. Так? Автоматичного вимикача реле максимального струму. Ну, ось він, реле максимального струму, да? За допомогою автомату реле максимального струму. Ось другий у нас автоматичний вимикач, мінімальний струмовий захист. Дивимося. Мінімальний струмовий захист. Так. От возбудителя. Мінімальний. Тоді у нас РОП, ось контакт, а тоді КП вже замикає цей контакт. Тобто, якщо у нас тут напруга достатня на обмотки збудження, то тоді спрацьовує катушка, замикає контакт, так, пішло живлення на катушку. Якщо ми натиснемо кнопку пуск, то тоді у нас тільки замкнеться контакт і буде працювати якорь. І, відповідно ж, взаємодіючи з обмоткою збудження, буде працювати. Якщо у нас напруга недостатньо, так, то тоді кнопку пуск нажимай, не нажимай, а у нас ось оцей контакт буде розімкнутий, бо напруги недостатньо. Мінімальний струмовий за струму. Струму недостатньо в даному випадку, да, струм послідовно. Тепловий захист, давайте подивимося, схемочка цікава. Ну, от на катушках, і буває три, буває одна, стоїть термореле. Так, і якщо у нас обмотки статора нагрілися, то тоді у нас спрацьовує захист і він повинен від'єднати. Від'єднати ось Так, від'єднати, якщо струм проходить, так. Опір зменшується, струм нагрівається, струм проходить, і спрацьовує, і контакт замикає чи навпаки розмикає. Тобто, коли холодний струм проходить, коли гарячий нагрівається, струм не проходить, катушка відключається, контакт розмикається, і тоді в нас не буде працювати КП самопідхвати тільки через кнопку. Так, це у нас при повторно короткочасному режимі тепловий захист здійснює реле максимального струму. Ось воно. Нагрівається ROF, бачимо, і відключає у нас. Ну, це воно наше теплове реле ТТ. РОФ немає. Так, нульовий захист від самозапуску. От давайте від самозапуску подивимося. Так, КЛ. Кнопка КЛ ніколи не запуститься, поки ми не нажмемо кнопку пуск. Да? Ну, звісно, що кнопка пуск повинна мати пружину відкидання. От. А якщо у нас отут ХВ, КА, КК, РН, ЕВ, РН, ось дві підхватує. Так, і далі. Захист іде від тривалого пуску або пуску, що не відбувся. Ну і так далі. Ну, на цьому, мабуть, достатньо, вже і так записано багато. Дякую за увагу.